Коли під видом благодійності, е, під виглядом гуманітарної, волонтерської допомоги починають займатися конкретним криміналом, починають займатися контрабандою. Дуже крута і проста схема, вона у багатьох спрацьовує, але потроху митники, прикордонники прикривають цю лавочку. Тому що вже багато разів було помічено, як українці під виглядом того, що нібито їдуть завести гуманітарну волонтерську допомогу. Гуманітарна волонтерська допомога, вона не оподатковується, так? Але завозять вони по факту не гуманітарну волонтерську допомогу, а закуповують товари в Європі, там, наприклад, не знаю, в Молдові, в Румунії, в Польщі, завозять в Україну, не розмитнюють і продають потім. Ну, от вчора знову таких е- затримали чоловіка, який буковинця, який виїхав в Румунію, в місто Яси, накупив там брендованого одягу, брендованого товару. Я не знаю, це фейки, чи це оригінали, чи це підробки, фальсифікати, конфіскати. Не знаю, сумки там були, кросівки були, шмотки, штани, спортивні костюми. І він сказав, що це він, гляньте, парфуми навіть, гуманітарна допомога. Це що, біженки мають оприскатися? Що, що з парфумами робити? Ну, я так розумію, це фейки, це підробки. І він каже, я везу гуманітарну допомогу. Це я зібрав у місті Яси гуманітарну допомогу для українських біженців, для українських тимчасово вимушено переміщених осіб. Але по факту виявилося, що це відбулася закупка, причому віз всіх цих товарів, одяг, взуття, аксесуари, парфумерія, загальна сума мільйон шістсот тисяч гривень.